В Західному світі розпочалися вихідні. Різдво Христове відзначають католицька церква, протестантські та більшість православних церков. Загалом майже півтори сотні держав. Тож Христос народився всім, хто вшановує Різдво сьогодні.
Нинішнє Різдво сповнене сліз, які нині ллються на Близькому Сході, в Африці та в Україні, сказав Папа Римський у своєму традиційному зверненні місту і світу. Він закликав усіх людей до милосердя й доброти, а в Сина Божого попросив дарувати мир.
Gesù Salvatore del mondo, guardi quanti soffrono in Ucraina e conceda a quell'amata terra di superare le tensioni, vincere l'odio e la violenza e intraprendere un nuovo cammino di fraternità
Ісусе, Спасителю світу, захисти всіх, хто страждає в Україні, і допоможи їхній любій землі подолати негаразди, перемогти ненависть і насильство, стати на шлях братерства і примирення.
Для сімдесятивосьмирічного понтифіка з Аргентини це вже друга різдвяна меса в ролі глави церкви.
alla fiducia i cuori e donare Medio Oriente a partire dalla terra benedetta della bambini.
Площа Святого Петра під час звернення папи була заповнена вірянами вщерть, а трансляцію з Ватикана цього року дивилися понад мільярд людей.
Sopra il loro sangue campeggia oggi Gesù salvi i troppi fanciulli.
Святкують нині й католики в найвіддаленіших куточках планети. Так, жителі австралійського Сіднея Різдво зустріли в океані. Снігу там немає, тож атмосферу відпочивальники створювали за допомогою червоних шапочок Санти. А от у Ліберії, що в Західній Африці, святкування дещо затьмарила епідемія лихоманки Ебола. І все ж на різдвяних ярмарках було людно, а вулиці прикрасили гірляндами та встановили ялинки. А от у Хорватії новорічне деревце було не звичайним, а підводним. Для цього ялинку прикрасили іграшками і закріпили на дні моря.
I nastojat ćemo tako održavati tu ravnotežu.
Марія Кондратьєва, Перший національний.